Накипіло з Філіппом Диканем.
Переходимо до наступної теми. Вона пов'язана з тим, що я персонально дуже люблю. Це історія, археологія, бо за освітою історик також, і свого часу займався археологією. Більше того, з людиною, яка зараз у мене в студії, мене ще пов'язує, ще одна людина пов'язує, будемо так казати. Зараз я розповім, але представлю гостя. Це Валентин Шрамко, випускник історичного факультету Харківського національного університету імені Державіна, магістр історії та археології. Радий вітати вас, Валентине.
Доброго вечора.
Запросив тому, що побачив, чесно зізнаюсь, у колег, мені надіслали невеличкий сюжет про те, як ви скануєте предмети, експонати музею археології університетського, так? Але хочу трішки з іншого боку зайти, сказати про те, що нас ще, можна сказати, поєднує таким своєрідним, так би мовити, чином, що не що, а хто, звісно. Власне, ваш дідусь, дуже відомий археолог свого часу, людина, яка представляла Україну по, ну, якщо можна правильно сказати, по скіфах в ЮНЕСКО, да, скіфолог Борис Андрійович Шрамко.
Скіфолог, так.
Я застав, мені пощастило моєму курсу застати його. У нас він вів предмет, який називався «Первісне суспільство», і більше того, взагалі найперший екзамен, який ми здавали, мій курс принаймні, а в університеті був саме екзамен, який приймав Борис Андрійович Шрамко. От такий момент цікавий. І, ну, я так розумію, що народитися в сім'ї археолога, ну, принаймні археолога Шрамка, це значило просто визначити шлях і далі. Бо Ірина Борисівна археолог, археологиня, ви археолог.
Ну, в мене трошки більше ширший такий набір інтересів. Я дійсно і трошки історик, і археолог, але я, ну, якщо б не всі ці події, мабуть, більше був художником, я займаюся 3D-моделюванням, і мені цікавий ще й цей напрям.
Угу.
І ось, да.
Ну, власне, чому і поєднуєте ви сканування, так?
Так, я ось намагаюся відшукати, як можна застосувати цікаві мені напрямки в історії, археології.
Угу.
Хоча, ну, мабуть, я не займаюся якоюсь там вузькою прям проблемою, як це більш типово для археологів сьогодні.
Угу.
<clears throat> Мені більше цікаві сучасні методи, які можна доєднати до науки, щоб отримати щось цікаве для будь-яких цілей. Це може бути як збереження спадщини, ось, чим ми займаємося в музеї, або це може бути популяризація, що теж дуже сьогодні нагально, ну і так далі. Тобто, як можна щось цікаве зробити?
Ось здорово. Ну, дійсно цікаво, і таке поєднання, я так розумію, науки, яка має давнішнє коріння, хоча не така стара, як, скажімо, власна історія, бо вона умовно молода археологія, ну, в порівнянні з історією, да, плюс з найсучаснішими методами взагалі, як ви сказали.
Да-да-да.
А чим ви раніше зацікавилися, археологією чи 3D-скануванням?
Цікаве питання. Ну, взагалі, історія мені завжди була цікава певною мірою. Наприклад, там Римська доба я полюбляв, чи Давній Схід і так далі. Але так сталося, що впродовж багатьох років я брав участь у розкопках, ну, тому що такі в мене батьки.
Угу.
І якось це, знаєте, не те, що цікаво, не те, що не цікаво, це просто було частиною мого життя, і для мене це просто звично.
Так.
Тому з часом просто захопився ще й іншим напрямком, і з'явилася ідея, що, можливо, можна щось це якось поєднати, щоб це було і цікаво, і корисно, мабуть.
А де, як кажуть археологи, копали?
Ну, звичайно, Більське городище, яке ще досліджував і Борис Андрійович, власне, це ось одна з...
Угу.
Ну, по-перше, це...
Це Полтавська область.
Да, Полтавська область, і це найбільше городище, ну, взагалі, якщо не в усій Європі, то в Східній Європі так точно. Тобто понад 5 тисяч гектарів, вали, які вздовж городища, це понад 35, близько 35 кілометрів, тобто це величезна пам'ятка, і вона дуже цікава, <clears throat> тому університет працює там вже майже, ну ось, скільки, понад 60 років, 65.
Угу.
І, відповідно, <laughs> там ще багато роботи, тому це таке залишається.
Так. А чия ця ідея була відскановувати предмети, які зберігаються в музеї університету?
Угу. Ну, справа в тому, що в нас ще до війни був такий досвід, з нами...
От я пам'ятаю, що навіть, мало того, ще в доковідні часи і сюжети робили, і навіть були лекції, де розказували, показували, ну, відкриті взагалі лекції, да, як це робиться.
Угу. Ну, справа в тому, що це напрямок, то він зрозумілий, популярний, але питання в обладнанні.
Так. От.
І ще перед війною до нас завітали колеги з одного з київських біологічних університетів, здається, я вже так, це <laughs> давненько було. Але у нас випала можливість попрацювати з пристроєм, який, ну, дуже якісний в цьому напрямку, і він коштує кілька десятків тисяч доларів. Тобто це великі кошти, і, ну, ми ще раз переконалися в тому, що в цьому є сенс.
Угу.
Але, на жаль, таке обладнання важко дістати було і в ті часи, ну і зараз з цим теж проблема. Тобто сьогодні ми робимо це на більш простому обладнанні, але, в принципі, маємо гарні результати, хоч це і вимагає від нас більше часу. Ну, ось так.
От як, по-перше, що за обладнання, де вдалося його, завдяки кому може дістати? Тому що, ну дійсно, як правило, українські виші не завжди спроможні тратити такі гроші, навіть на найпростіше. А, як правило, я так розумію, це дарунки якихось донаторів, там, колишніх випускників і так далі. От якщо можна про обладнання дійсно, як відбувається процес?
Ну, взагалі, коли йдеться про обладнання в 3D-скануванні, це, ну, власне, 3D-сканери.
Угу.
Вони бувають різні, бувають лазерні, бувають такі, що більше світлом користуються. Ну, ось у нас такий варіант називається структуроване світло. Це коли у вас є камери, які дивляться під різними кутами, але у вас разом з тим є джерело світла, яке проєцюється на модель. І там, де воно бачить зміни геометрії, воно то намагається зафіксувати.
А штука прикольна. Розповідаю, звідки це.
Угу.
Дійсно, купляти це на кошти університету, хоч в нас були такі бажання, але не сталося, ну, тому що...
Ну, купа факультетів в університеті, купа бажаючих щось собі придбати і так далі, і так далі.
Да. А зараз, коли ну, після 22-го року, звичайно, університет вже вікна міняє втретє чи в четверте.
А тут... Угу. Так, на жаль, так.
Тому є на що витрачати кошти, зрозуміло. А так сталося, що одна з викладачок нашого історичного університету перебувала в цей час в Швейцарії, і в неї виникла ідея допомогти ну, якось факультету університету. І ось одна з тем, над чим можна було працювати, це було, ну, ми казали, що в нас є ідея, ми хочемо щось відсканувати, щоб не втратити деякі речі. І ось це перейшло в такий дуже складний проєкт, в якому брали участь і університет у Фрайбурзі в Швейцарії, і швейцарська місцевий
Муніципалітет, мабуть, якийсь, так, ні?
не муніципалітет, а складова в ООН є така організація, як ІКОМ і ІКОМОС, це такі мережі музеїв, які опікуються цією галуззю.
Угу. Так.
І ось там вони разом скооперувалися з швейцарською асоціацією, яка займається археологією, і ось, да.
Ух, нічого собі, так, ну, <laughs> серйозний рівень, треба сказати.
Да, і, ну, окремо там історія, як це все довозили до України, тому що тут теж не все так легко. Але, зрештою, ну, вийшло якби переконати, що це має сенс, і, в принципі, вони відкрито доволі, ну, були готові допомогти, і залишалося обрати якось якби модель в межах певного бюджету.
Угу.
Ну, і тут починається цікава історія, тому що сканерів дуже багато.
Так.
Ви сьогодні, в принципі, можете купити собі, ну, для будь-яких там цілей маленький портативний сканер, вони є відносно дешеві. Тобто там може бути, ну, починаючи від $300, щось таке.
Угу.
Ну, помірно, помірно дешево. Тому що, коли я кажу помірно, з протилежного боку найбільш сучасні коштують там понад 50-60 тисяч. А в нашому випадку теж обрали недорогу модель, але вона має достатньо гарну якість, у тому сенсі, що точність. Тому що коли ми говоримо про археологію, в нас чимало речей, які маленькі відносно.
Угу.
Тобто вони менші, аніж телефон, буває таке. І в них бувають різноманітні орнаменти, подряпини, ну, багато чого, що цікаво зафіксувати, що важливо зафіксувати.
Угу.
Плюс нас ще цікавить, щоб хоч якось можна було фіксувати колір предмету, тому що інколи це не дуже важливо, а інколи це теж цікаво. І ось Далі починається баланс всього, що ви...
А тобто, Валентин, виходить, що апарат свіжий, що називається, так?
Да. Ну, це відносно моделька, ну, його купили новим в цьому сенсі організація, але це, в принципі, модель, яка ось десь минулого року вона пішла з ринку, зараз вже є інша, ну, але в сенсі передали нам новий.
Угу. Ну, вельми непогано, так.
Да. Це, ну, <laughs> крок уперед в будь-якому разі. Ось.
Враховуючи, що нічого не було, я так розумію, то, звісно, краще мати. Ну, причому це не якась старенька вживана модель, за що я, мабуть, також був б вдячний, а взагалі от куплена буквально, що називається, магазинна, так би мовити.
Да, да. Да.
Слухайте, Валентине, а за яким принципом ви підбираєте предмети для першочергового сканування? З чого ви взагалі почали? І що скануєте?
Ну, в нас так сталося, що нам ще ну, не одночасно, трошки згодом, але ще допоміг і Смітсоновський університет, це в Америці, який передав нам ще сканер для паперових різноманітних документів, тому що в нас теж таке є.
Угу.
І, ну, це деякі там, знаєте, звіти, креслення, ну, типові археологічні штуки.
Ну, звісно, так.
А папір, звичайно, ось одна з пріоритетних речей, тому що він, ну, дуже уязвимий.
Да, я перепрошую, я так, знаєте, закивав головою, сказав так, абсолютно розуміючи, бо в курсі цього слухачі і глядачі можуть трішки не розуміти. Справа в тому, що археологія не закінчується на тому, що предмети дістають з глибини, з-під землі або там з-під води, скажімо. Це тільки початок, перший крок, навіть не перший, в принципі, крок, ну, початковий, один з початкових. Потім це треба все ретельно зафіксувати, окреслити, територію викреслити правильно, зафіксувати, де ці предмети були, перемалювати, ну, потім документацію скласти, там уйма паперової роботи.
Так, дійсно, ось це один з напрямків.
Угу.
Коли йдеться вже саме про речі, то ми відбираємо ті, які, ну, або крихкі, або дуже, ну, або пошкоджені, ну, такі, знаєте, певні ризикові групи, або ті, які нас цікавлять найбільше, як речі, ну, які можуть входити, наприклад, до експозиції.
Угу.
Тут буває по-різному, але в цілому бажання, звичайно, відсканувати в першу чергу найбільш важливе, ну, щоб було.
Ну так, звісно.
Про всяк випадок. Але, ну, в ідеалі бажано, звичайно, оцифрувати всю колекцію колись, хоча це неймовірно довгий процес. Але мені здається, що без цього в музейному майбутньому буде важко, тому що без оцифрованих копій, ну, навіть якщо ми не кажемо навіть про війну, але скільки випадків, коли музей в Бразилії був років там 7 тому випадок, коли просто музей за ніч згорів повністю, тому що була повністю дерев'яна споруда.
Угу.
Одна ніч і все. І тисячі речей, там десятки тисяч. Ну, і таке трапляється в світі доволі часто. В умовах війни Ну, це без цього не можна.
Є таке, на жаль, так. Тим більше. А що встигли вже сканувати? Приблизно яку кількість і от найцікавіше, принаймні, з вашої точки зору?
Ну, вже відскановано приблизно десь там між 150 і двома з чимось сотнями. Чому кажу так приблизно?
Угу.
Тому що частину ми почали сканувати в першу чергу, коли ще трошки вивчали, як воно працює, щоб максимально оптимально зробити. Частину сканували ще до того, як все так упорядочити, як воно потрібно, а ось зараз вже все наладили, і тому підрахунок вже точний.
Угу.
А з речей, ну, справа в тому, що в 3D-скануванні є деякі складнощі, і вони пов'язані з тим, що не всі типи матеріалів легко скануються. І в нас є цікаві, звичайно, і металеві речі, наприклад. І ми частково їх намагаємося сканувати час від часу, але вони, наприклад, ну, все, що відбиває світло для 3D-сканерів, які спираються на технологію структурованого світла, стає складним.
Угу.
І тут є, і, звичайно, якісь виходи, є спеціальні спреї, якими це можна покривати. Але, типу, кожен балончик, знаєте, такий, як для дезодоранту за розміром, це, типу, там $100 з чимось.
Угу.
Ну, теж трошки важко. <laughs> Але робимо і теж знаходимо шляхи. З серед цікавих речей, звичайно, керамічний посуд різних епох, починаючи від бронзової доби до, ну, в нас є і більш сучасні, типу козацької доби, навіть пізніше. Ну, але, звичайно, більш давні речі в першу чергу, тому що їх менше, ну, в цілому в світі.
Угу.
Керамічні вироби як найбільш такий масовий, мабуть, звичайно, матеріал, але намагаємося час від часу і залізо опрацьовувати, і кістку, тому що є різноманітна різна кістка, наприклад, там гральні астрагали, ну, хоча це відносно масово, є більш унікальні речі, типу псалів, це частина конської такої упряжі, яка необхідна, щоб керувати конем. Ну і багато іншого. Тому спираємося на те, що є цінним і що потребує в першу чергу уваги. Ось так, мабуть.
Скільки часу займає процес? Ви сказали, що довольно значний, так?
Так, і тут є така ситуація, що сканери, які коштують відносно небагато, у нас теж сканер, який коштує, на жаль, ну, <laughs> на жаль, це чудово, але це, ну, там щось 2-3 тисячі доларів.
Ну так.
Тобто це не дуже дорога штука.
Угу. Ну, для історичного факультету, скажімо, це не зовсім під'ємна річ, на жаль, дійсно.
Да, тут є. А я маю на увазі, що серед ринку моделей, які існують в світі, якими займаються в промисловості, наприклад, інженери, ну, там більш такі суттєві штуки.
Угу.
А в нас це такий фіксований сканер, яким доводиться працювати або на такому триподі, типу як ось цей.
Приблизно, так.
Да-да-да. Або в нього є спеціально прямо в комплекті йде підставочка з поворотним столиком. І так як він є фіксованим, тобто його не можна тримати в руці під будь-яким кутом, як вам подобається, то все ґрунтується на тому, що вам необхідно поставити предмет, і він проходить певну кількість обертів.
Угу. Угу.
Або ви робите певну кількість окремих знімків під певним кутом. І це все об'єднуєте в єдине зображення. І в такому вигляді, на жаль, доводиться працювати, ну, кілька годин над предметом. Якщо все дуже просто, він не якийсь там складний, в нього немає якихось візерунків, які там важко відзняти, і все добре, то це може бути менше години, година. А коли, на жаль, починаються цікаві речі, типу, якщо це горщик був опалений, якщо це був предмет металевий, якщо в нього є якесь таке лускування і, ну, коротше, будь-що, що відбиває світло, то тут починається гра з бубном, якісь застосування.
Угу. <laughs> Чаклунство якесь, так?
Ну, наприклад, я ось використовую тальк для того, щоб покривати такі матові поверхні.
Ага.
Він не дуже, ну, в принципі, майже не псує вигляд, але він дозволяє світлу зачепитися, і ми отримуємо цю форму, як є.
Угу.
Тобто ті спреї, які коштують по $100 за флакончик, вони теж на основі тальку, але трошки зручніше, але виходимо більше життєво, так.
Ну, так. Але дороговато. Само собою.
Тому в середньому година-дві, якщо це складний виріб, буває 4-6.
Ну, кропітка робота виходить така доволі.
Вона не дуже складна, насправді, і так, <laughs> повозитися доводиться.
Але кропітка.
І справа ще в тому, що, типу, відсканувати – це лише одна частина справи, а ще потім щось, ну, потрібно розуміти, що робити з моделлю далі. Тому що якщо відсканувати може, ну, в принципі, з трошки практикою кожна людина, то далі це опрацювати в якійсь програмі, щоб отримати, наприклад, гарні малюночки, ну, як зображення, які можна десь подати, чи ще щось зробити з цим всім. Тут трошки, трошки треба розуміти, що до чого. Тому ось отут сталося в нагоді те, що мені подобалося 3D-моделювання і навички в такій художній сфері. <laughs> Трошки.
А тобто ви доводите ще, можна сказати, так?
А я намагаюся максимально відскановувати так, щоб дані, ну, щоб отримати найбільш об'єктивні дані, я в модель максимально не втручаюся. Тому доводиться ото сканувати з усіх боків і отримувати максимально ідеальний результат.
Угу.
Взагалі в 3D-скануванні зроблено так, що ви відсканували частину, а для іншої частини інколи у вас прямо в комплекті зі сканером є програма CAD, ну це типу Для моделювання така спеціалізована програма.
Угу.
І ідея в тому, що, ну, якщо ви там щось не відсканували, ви далі просто берете і самі доробляєте. А в археології ми намагаємося, ну, такого, ну, я принаймні намагаюся такого не робити, щоб ми мали, ну, максимально речі, як вона є. І тут виникають складнощі, тому що деякі частини, ну, просто неможливо. Ти сидиш, ось, намагаєшся її відсканувати, але ні. Там, наприклад, може бути якесь заглиблення, куди це світло просто не потрапляє фізично.
Угу.
Ну, по максимуму намагаємося щось отримати всю інформацію, щоб її зберегти, щоб потім з нею можливо було працювати. Тому це теж час.
Ну і щоб відповідала стандартам найвищим, я так розумію.
Ну, ось.
А, Валентине, ну і чи можна десь вашу роботу вже побачити на сайті, наприклад? Є, наскільки пам'ятаю, сайт музею, правильно? Університетського?
Є сайт.
Чи поки зарано ще?
Справа в тому, що ми, ну, думали над цим, поки що тут таке відкрите питання, що вивішувати, що не вивішувати. Скоріш за все, до цього дійде, тому що якусь частину принаймні.
Угу.
Це, в принципі, корисно. Ну, це можливо зробити, просто тут є питання з місцями, з авторським правом, чи...
Ага, отак навіть.
Ну, деякі знахідки, наприклад, опубліковані. Вони якби відомі, і від того, що ми їх ще вивісимо, нічого страшного немає. А є знахідки, які археологи відшукали, але вони, наприклад, ніколи не були введені в науковий обіг. Тобто про них не написали, про них звіт та є, але ось статті, на яку можна посилатися, такого немає.
Угу. Так, не публічний. Угу.
Тут виникає питання, ну, музей начебто може це робити, але якось, ну, не завжди, можливо, це доречно. Ну, це не в нас така проблема, це в світі <laughs> загальна проблема така існує.
Угу.
Тому гадаю, що щось точно зробимо, але коли і в якому вигляді ще поки що не готовий сказати.
Ага, тобто на цей момент поки що немає цього, тільки у вас в ваших файлах десь там.
Не вивішували ще. Так.
Зрозумів.
Так, поки що так тримаємо.
А ви один працюєте над скануванням чи з командою?
Над скануванням працюю один, ну, час від часу хтось допомагає, але здебільшого один, тому що в музеї є чимало роботи, окрім цього, тому що так, ще є реставрація речей, є, ось ми згадували сканування документів різноманітних, є перепакування банально колекції, тому що в нас музей постраждав під час війни, і в нас було таке суттєве затоплення, коли 1 березня 22 року в облдержадміністрацію потрапила ракета, а в нас було затоплення через це, тому що пошкоджена була система опалення в центральній частині міста.
Та ще пак. Угу.
<clears throat> І ось 22 рік у нас асоціюється з тим, що ми просиділи кілька місяців фактично у фондах, розгрібаючи воду, відшуковуючи пошкодження речі, і ось їх перепакування, усунення цих усіх проблем, це теж залишається одним з напрямків того, чим доводиться займатися музейним співробітникам. Але ось
Я сподіваюся, пане Валентине, тоді під час затоплення, хоч воно не через нього не загинула частина колекції?
Працюємо. Ну, в принципі, начебто ні. Все, що те, як то воду відкачувала, окрема історія, тому що це дійсно проблема, але ми відновили, висушили, в принципі, приміщення, хоч це було важко, але, в принципі, кераміка, наприклад, добре це переносить. Звичайно, є проблеми з металами, деякі з них, ну, знаходяться на реставрації, тому що доводиться після цього.
Угу.
Але, ну, найбільш цінні речі, принаймні, я так не пам'ятаю.
Ну, слава Богу. Живі, що називається.
Да.
Слава Богу. Дякую щиро за те, що завітали до студії Радіо Накипіло, Валентине.
Будь ласка.
Нагадаю, що говорили ми сьогодні про сканування експонатів Музею археології Харківського національного музею, ой, <laughs> перепрошую, університету, звісно, імені Каразіна. Дуже важливу річ. Нарешті те, що сталося з Валентином Шрамком, випускником історичного факультету Каразінського університету, магістром історії і археології, який, власне, і займається скануванням. Дуже дякую, що ви слухали і дивилися, дивитеся Радіо Накипіло, наші прямі етери, наші програми. Робіть це і надалі. Я з вами прощаюся. Завтра п'ятниця, це значить, що ви о 10 ранку, коли починаються наші прямі етери, почуєте спочатку нашу коліжанку Наталку Маринчак, потім о другій до вас прийде, як завжди, в цю годину Кирило Лукаш, наш друг і колега. Ну, а ввечері знов зустрінемося з вами.